Не хочу вас говорити, а тому що туди не забирати ваш час. Я пообіцяв, що заспіваю пісню одну. Я її заспівати ще давніше, коли ми читали звернення разом для того, щоб міністра бувшого охорони здоров'я посадили до тюрми за те, що вона розікрала і так далі, знущалася над нашими героями, затримали їх в лікарні і це.
Хлопці, доброго дня. Якщо хочете, то у нас вільна камера про долю Майдану. Можете кілька слів сказати?
От. І я тоді не був по інших по, по багатьох причинах.
Дві хвилини буквально. Зараз знімають.
І це є пісня я хочу вам пісню заспівати одну.
Знімають. Підходьте, може, кілька слів сказати.
Чотири, там чотири куплети.
Да? Ну то підійдіть, от камера є.
А мати закутав кайдани,
Я вибачаюсь, не хочете кілька слів сказати? Доброго дня. Кілька слів не хочете сказати?
ти чуєш, брязкіт кайдан, а нам соромно, що звемося рабами, за скільки страждання і ран, а нам соромно, що звемося рабами, за скільки страждання і ран.
Ні, ну окремо якби.
Кайдани ці відчули ще малими, і серцю сказали собі, для тебе, Україно, живемо, щоб волю здобути тобі, для тебе, Україно, живемо, щоб долю здобути тобі.
Да.
Слава нації!
Вона вже включена, так що підходьте. Это...
Що тебе ні?
Про долю Майдана, да, то есть вот, вот, вот камера працює.
Зорієнтуйте мене. Ні, хвилиночку, ви мене зорієнтуйте. Що значить доля Майдану? Це дуже широко. Я люблю.
Та ви скажіть, що це дуже широко. Якби просто це, це...
Сформулюйте запитання, я відповідаю.
Слава Україні!
Я просто журналіст.
Долю Майдана, да, от розкажіть, яка доля Майдана може бути.
Я еще начинал здесь с декабря месяца, я буду говорить
Яка може бути доля Майдана, доля
Да, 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 да.
по-русски.
України, доля, доля чого?
Я всегда, в общем-то, хотел вот на эту сцену сказать спасибо Украине за наш Крым, за то, что вы не бросаете, вы держите, помогаете нам.
Ну зараз, от, в принципі, є, є така якби проблема, що одні кажуть, що Майдан в цьому вигляді вже завершив своє життя, а, а інші кажуть, що ні, ми звідси не підемо і...
И э, ну, я сейчас живу уже в Киеве, и
Ті інші праві.
Е,
Істина
я вам скажу так, Крым — это Украина, и это уже моя родина.
ну так, і яким чином якби е, зараз доля Майдану складається, от як ви вважаєте?
И если надо, я тоже умру за нее.
Ні, просто дуже широко я намагаюсь.
Спасибо вам велике. Слава Україні!
Давай.
Разом
Організованою ходою починаємо нашу ходу біля профспілок.
Ви Валентина, да?
Зараз буде голова колони, голову, голову колони очолює, звичайно, юрист охорони здоров'я.
Да, мене звати Валентина Варава, я волонтер. Я простояла тут ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, власне, з вісімнадцятого весь день і двадцятого за готелем «Україна» мобільна медична бригада.
І ми, як ми і говорили, зараз пройдемо разом з вами. Дякую.
Ось наша, ось тут за йолкою, наш медичний пункт був, тобто ми були в десяти метрах від, ну, може і менше, може в п'яти.
І там Богомолець була, да?
Ні, тут Богомолець не було.
Богомолець була в
Богомолець була двадцятого в Україні, в готелі «Україна».
готелі «Україна», так.
Тут, вибачте, людей, медиків не було або майже не було. Всі медики були там трошки далі, в Михайлівському були польові шпиталі, ось тут були польові шпиталі в Макдональдсі, в Млинцях, я туди й досі не можу ходити.
Так. М.
А тут, власне, було, мабуть, дві або... Ну, ось тут ми були з одного боку, я знаю, що тут були хлопці, тут нікого не було. Якщо говорити про майбутнє, то що я можу сказати? Тобто зараз, насправді, дійсно, е, ви правильно сказали про те, що е, Майдан в тому вигляді, в якому він зараз є, вибачте, це п'янство і блядство, інакше говорити не можу, хай воно буде на камеру, мені не соромно цього говорити. Бо ми продовжуємо зараз доліковувати поранених, тих, які були поранені на Майдані, про яких зараз, власне, всі забули. І люди, які приходять страшними пораненнями, <laughs> вони теж розділяють нашу думку, що зараз в тому вигляді, в якому воно є, це просто сором, це дискредитація ідей Майдану.
Ідею, да. Духу, духу.
Хоча, да, хоча я, хоча я, да, я згодна з тим, що є люди, і я знаю людей, які е, тут стоять з останніх сил для того, щоб навести порядок, хоча, в принципі, воно сенсу ніякого не має.
Ми вже кажемо духу.
Тобто, я думаю, що зараз людям або потрібно повертатися по своїм домівкам, розбудовувати громадянське суспільство, або тим, хто може, хто здатний, хто має здоров'я і має дух, е, їхати на схід. Тобто ми свого роду, як, як медики, волонтери, ми допомагаємо доліковуванням, ліками, медикаментами, ми передаємо це на схід весь час, тобто це ті задачі, які ми вирішуємо. Тому що зараз відбувається потужний рух, і люди все одно вже не будуть іншими. Е, коли люд, людина зрозуміла, що вона, е, це така, знаєте, маленька, пам'ятаєте, як було крапля в океані? Тобто зараз це яскраво дуже видно, зараз оцей волонтерський рух е, допомоги на військовим на сході, тобто це, ну, у нас, скажімо, це пріоритет. Я думаю, що це зараз найголовніший наслідок Майдану.
Якщо ви пригадаєте, ми, в принципі, любили Майдан за те, що, за те, що...
Я можу російською.
А, ні, ні, це якби просто... А, за те, що а, могло зібратися дуже багато незнайомих людей в певному місці з певною ідеєю, да.
І це було братство, да? Да, да.
І це був дух. А на сьогоднішній день, як ви думаєте, ми можемо десь централізувати, зробити державу такою, як був Майдан. Це багато незнайомих людей, але які діють за певною процедурою. І те, що, наприклад, там Арсеній Петрович створює базу даних ресурсів, то, в принципі, в тій базі даних ресурсів ми не бачимо державних установ. Там пропозиції від е, е, приватного сектору. То можемо ми якось в Кабінеті міністрів?
Я думаю, що, я, я думаю, що цей процес, він зараз відбувається. Тобто мають е, сформуватися структури. Тобто я знаю досить багато громадських організацій, які виросли. Тобто ми така організація, громадська організація, ініціатива Є плюс. Ми виросли з евакуації поранених, з допомоги, з підпільних шпиталів, які були в церквах. Тобто ми з цього виросли. Нам прийшлося фактично, ми були змушені зробити громадську організацію. Зараз ми робимо те, що має робити Міністерство охорони здоров'я. Ось те, що тут зараз відбувається.
Так, так, так.
Тобто, коли, ну, у мене враження, що це процес еволюційний, тобто вирощуються організації, організаційні структури, да?
Mm.
Е, наступний етап, вони починають координувати горизонтально мережею між собою. Наступний етап, вони проростають ще вище, знову координація. Тобто, мабуть, що ось такий шлях, він іде.
Дивіться, на, на сьогоднішній день у нас люди перекривали е, дорогу, і ми кажемо, е, якщо вам заборгував е, фонд соціального страхування державний, давайте переведемо внески профсоюзів а, на вас.
Угу.
То коли до нас з вами прийде прокуратура? От, е, тому що от ми є такою ж громадською організацією, і ми зараз хочемо перевести е, це як соціальну відповідальність, але бізнесмени кажуть, це для нас додаткове навантаження.
Угу. А яка у вас громадська організація?
А для нас, у нас є так, у нас є потреба створення централізованих структур, де ви є нашими уповноваженими з певних послуг.
Невідпрацьовані механізми. Угу. Угу. Угу.
От те, що ви кажете, дійсно, там, ви зараз працюєте за Міністерство охорони здоров'я, а ми працюємо за Міністерство соціального захисту.
Угу. Угу. Ми з Міністерства соціальної політики, да, да, да.
Да. І ми розуміємо, що там навантаження залишається, якби державне, вся ця фіскальна машина е, працює, а ми з вами ніб, нібито от, е, е, люди, давайте ще інше навантаження от на нас скидуйте.
Угу.
А звідки їм взяти ресурси?
Скільки, да, і нам з вами взяти ресурси.
І, да, і чому ваші чи наші послуги є більш, більш кращими, то не, не зрозуміло.
Запитаними, запитаними насправді.
Тому давайте створювати вже державу, а, як вони казали, такий от електронне, електронне уряд, да, електронний уряд.
Угу. Електронний уряд, да, електронний уряд. Я так розумію, що на цьому шляху, ну, тобто, воно у мене враження все-таки. Я ідіотська <laughs> оптимістка. Я думаю, що цей процес, він просто дуже поступовий, дуже повільний. Нам все-таки хочеться, щоб це було швидко, нам хочеться, щоб швидко закінчилася війна, щоб у нас відразу було добре. Я не буду де там, не, можу просто привести приклад, як ось це збіговисько організовувалось. Тобто я представляю е, медичний шпиталь, ну, польовий шпиталь на Лютеранській. У нас згуртувалася команда, тобто ось наша невеличка банда. От, е, і